Всім привіт! Зараз ми з Андрієм знімаємо обзор на екзотичні фрукти. Ті, що пам'ятаєте, ми в Полтаві він шукав і він знайшов їх. Ну, це буде на його каналі. Зараз будемо його куштувати, бо ми ще не снідали. Зараз знімемо це відео, я піду погуляю з Артемом, <clears throat> бо вже обід. Да, скільки? 12 є?
Так. Угу.
Бо Артем уже хоче спати, і тоді ми будемо снідати, мабуть, так?
Та зараз же ж рано, ми снідаємо о другій годині, а зараз і 12 нема.
Ну да, ну я схожу спочатку погуляю з Артем зараз. А ще зібрав Андрій кучу грибів.
Ну, ти оцей покажи.
Давай, як голова моя, точно. Дивіться, який гриб.
Шампіньйон у лютому.
Дай ще гляну.
Ну.
Покажу. Дивіться, скіляки. У. І що ми? Щось будемо з них готувати? Я кажу, потрібно якесь блюдо тепер з грибів.
Угу. Хай пишуть, бо грибів буде багато.
Да.
А, пишіть, що ви готуєте з шампіньйонів.
Бо я не знаю, я тільки знаю жарену картошку з грибами <laughs> і все. Або гриби з цибулею жарені.
Ну да, або замаринувати їх якось можна.
І все. І більше якось я рецептів не знаю. Ну там запікати ще, звісно, можна, да?
Ми тоді здрасте, не знаєш. Ти сама запікала з фаршем і з сиром. В тебе навіть був рецепт в інстаграмі. Помниш?
Це той сторінки з другої, я не пам'ятаю вже.
Так. Представ, ти отак брала грибочок, відривала в нього ножку і накладала фаршу. Сюди 1,5 кіла влізе.
А, точно, я помню таке, да. Та ні, ну це через
Один напхнуть і з'їсти.
Це занадто буде. Так, ну, такий ось у нас буде. Це, мабуть, не сніданок, а буде обід, тому що ми надегустувалися цих екзотичних фруктів. Ну, я ж наїлася, да.
Відео буде ввечері в мене на каналі.
Так, а в мене в інстаграмі, якщо хочете, можете. А, ну, хтось уже наглянув, подивився, бо в мене теж буде вечором.
Ну да.
В інстаграмі я викладала фото. Так, що у нас сьогодні буде? У нас буде сьогодні. Сьогодні у нас, кстати, останній день нашої дієти.
І мене можна показувати. Ха-ха.
А ні, давай я зараз розкажу, і ми поставимо камеру, і ти будеш сидіти тут.
Я собі буду знімати. Ні.
Собі?
Я собі буду
Ну, давай я тебе покажу, можна?
Привіт, місяць, я за вами скучив.
Хопа! Так, коротше, це Артем наробив срач. <laughs> Він тільки що грався.
Він грається.
Да. Каструлю перекладати, там кошачий корм, мочалки, апельсини. Коротше, іграшки ж йому не цікаві, а таке все цікаве. Так, що ми їмо? Гриби, які теж Андрій зібрав щойно майже.
Відео вже є на каналі. Так.
Так, дуже багато. Кажу, потрібно готувати щось з грибів. Ми зробили омлет, просто яйця, укроп, І грибочки.
Угу.
Так. Капусточка теж уже все. Це останнє, більш нема. Ну і, звичайно ж, наші бутерброди з червоною рибою. У нас ще трішки в лотку є. Авокадо закінчується, один остався. І, коротше, ці авокадо погані. Все, я зробила таку для себе такий висновок, що ми їх не будемо брати.
Здорові, да. Так вони й дешеві, як кормові.
Вони от скільки лежать. Так, вони от скільки лежать, і от він половину достиг, а половину зелений.
Оця частина, де кісточка отут всередині, тут стало м'яке, а отуди, де воно держалося за дерево, просто дерев'яне і ні в яку не хоче становитись м'якше.
Да. Угу. Ну да, і ще в нас буде апельсиновий фреш. Видавила тільки, що в нас є шнекова соковижималка і кава. Каву ти будеш з молоком чи без?
Так, з молоком.
Я, мабуть, не буду. І ще до вас таке питання. Так як у нас уже дієта наша закінчилася сьогодні 31 день.
Ну, ти неправильно кажеш, вона не закінчилася.
А як? Ні, ну те, що ми обіцяли, так, місяць.
Просто те, що ми казали, що місяць будемо знімати.
І до вас питання, вам як цікаво, якщо ми будемо вам далі показувати, чи не показувати, що ми їмо?
Угу.
Тому що далі ми будемо продовжувати худнути. Це не наша ціль досі. Я скинула 3 кіла.
А я не скажу, це буде у мене в відео зовсім скоро.
Ні. Ну, да. Ні, я Андрія вагу покажу. Я скинула 3 кіла, що тут такого? Всі бачили і так.
Ну,
Я теж ввечері прикріплю. І вагу Андрія я теж ввечері в кінці цього відео прикріплю.
ну да, ну да.
Так, а ти там тоді в себе розберешся.
Да, правильно, правильно, правильно.
<laughs>
А тепер.
І напишіть, цікаво показувати далі їжу чи не цікаво?
Бо одні пишуть в коментарях, дякую, що показуєш, типу цікаво, а другі пишуть, скільки ви будете ці калорії рахувати.
Так. Задовбав своїми калоріями.
Але насправді це допомагає, тому що багато хто, я не буду казати імен, але навіть наші родичі, вам привіт, купують собі марафони, на яких показують ту саму їжу, яку ми вам показуємо безкоштовно. Тобто купують марафон, щоб там було розписано, що, коли і скільки їсти, щоб для цього схуднути. А ми чудово худнемо, ніде нікуди ніякі марафони не купуючи, і ще й вас можемо навчити.
Угу. Худнемо і ще їмо скільки.
Так, і притом ви кажете, не можна схуднути, скільки жравши. Ага, зараз як побачите мене.
<laughs> Там же ж побачили.
Ну, я маю на увазі мою вагу зараз.
А, вагу?
І зрозумієте, наскільки я схуд за 31 день, то ви будете в шоці. І зрозумієте, що худнути це не рівнозначно голодувати. Це зовсім різні поняття.
Угу. Ну да, ну що, давай по калоріям.
А по калоріях, якби це був чистий омлет, тут би було 300 калорій, тому що ну, якби яйцо 150 калорій на 100 грамів. Але тут гриби, майже половина тут грибів, а в грибах 22 калорії. Тому тут 100 грамів яйця і 100 грамів грибів. Тут 170, ну округлимо, зробимо 200 калорій. Тобто отут 200 калорій, отут 50 калорій, це 250.
Два бутерброда сьогодні маленькі, не свій домашній хліб, бо не було дріжджів. Купили, зараз заквасили, буде свій.
І хлібу вже скільки днів?
І хліб це старий хліб, тому якби 5, мабуть.
Днів 5, мабуть.
Ну, він в холодильнику лежав нормально.
Так. Так.
120 грамів. Тут виходить приблизно 300 калорій. Тобто тут 250 і тут 300. Це 550. І фреш 300 грам це 150.
Ну там нема 300 грам.
700 є, це 350, мабуть.
Є? Да?
700 калорій мій сніданок, а в Марини й того менший, тому що в неї яйця менше, капусти менше. Ну, тобто в Марини десь на 100 калорій менше.
Так, да.
От так. Їжі багато, калорій мало.
Все, тоді смачного. Так, сьогодні в нас отака буде вечеря. Не хотілося нічого готувати. Я приготувала тільки дітям картошку товчену, відбивні вони поїли. І кажу Андрію, поїхали по оселедець, бо я нічого не хочу робити.
Так і давно не їли. Насправді, ти коли сказала, то я думаю, о, прикольно придумала.
Угу.
Тому що кожного дня хочеться щось таке видумати, щоб воно було і низькокалорійне, і смачне. А вже і усе підряд, що ми тільки вже не їли за цей місяць,
Ну да. І картошку ми давно теж не їли.
тому я бігом погодився поїхати по оселедець. Якщо вам цікава калорійність, ми вже не одноразово його рахували.
Ну да.
В картоплі 80 калорій чи навіть 60. Я зараз гляну. Секунду, бо я вже путаюсь.
Не знаю. Ну да, ми взяли два оселедця і налила туди соняшникову олію. Так смачніше буде. Квашені огірки, звичайний, <laughs> свіжий огірок і без хліба ми будемо.
Так, правильно, 80 калорій. Тобто можна з'їсти 400 грам картоплі, це буде 350 калорій, і 200 грамів оселедця, це буде 400 калорій. Ну, тобто, якби майже.
А тут олія.
Ну, ми ж не будемо її пити, вона там трошки змастилася, приблизно до 800 калорій може і буде вечеря.
Ну да.
Огірки квашені, там також не рахуємо калорійності, її там майже немає. Ну і все, отака у нас вечеря. А що будемо вже завтра їсти, то вже
Ну да, ви там напишіть. Цікаво вам буде дивитися
буде інша історія.
нашу їжу далі, так чи ні.
Угу. І это.
Все, що, хліба хочеш показати свого?
Сьогодні отакий красивенний вийшов. М? Красивий. Це якась пупок.
Не.
<laughs> Пуповина хороша.
<laughs> Ну да.
Вообще, це теж дітям ми. Ну, дітям, це ми будемо завтра зранку бутерброд. Тобто виходить, що ми не повністю прибрали хліб, а дуже-дуже його зменшили. Ми прибрали лише мучні солодкі вироби, да?
Ну да. Ну і то хліб у нас зранку.
А хліб, от і то не кожного дня, а коли їмо бутерброд. Тому завтра буде у нас бутербродик.
Угу. Все, всім дякуємо за перегляд. Чи ні? Що, лізеш? Куди?
На, на, огірочок, на.
А? Його треба почистити.
О, ой!
О, упав. Кусай. Ам.
Ти що, ну він же зараз весь запхне. Не надо, дай, дай я откусю.
Випльовуй.
Стой, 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 стой.
Щас ще звалиться.
На. Кусай, огірок. Артем уже поїв. Він уже і запрещенку їв.
Вані печиво купили день та ніч, він його любить. А він їздив з нами, так прям у магазині почав кричати, типа, дай мені печиво.
Ага, прийшлось там відкривати.
Печиво. Угу.
Все, всім дякуємо за перегляд і всім пока. Ще ж точно, ще прикріплю вам свою вагу. Ось така вага в мене. Подожди. Не лізь. І далі прикріплю Андрія до, так?
Так.
І після.
Так, бо я в своїх показав від, а ти прикріпиш, буде на екрані прям видно.
Угу.
От такі справи.
Да. Артем клацає TikTok.
Артем, треба його реєструвати в TikTok, і він буде там знімати собачок.
Це точно, дивиться собачок. Все, всім пока.